Дивимося состояння ременів на черріамулет. Оцей вже заялозений. Страшненький. Це у нас ремінь на всі навісні агрегати. Я так дивлюся він один, тому краще його замінити. Він такий вже. Микенький. Так, оце і все теж. Його ж ставляли, явно натягували. І один із признаків, що його треба міняти, це те, що він розтягнувся. Він ось свободний. В будь-який момент може перескочити. Понятно, що його можна підтягнути, але раз він вже потягнувся, так, він не тягнутися, то його вже треба міняти. Раз вже ми взялися за неї, то треба вже робити все по-нормальному. Так, оце ось я дивлюся. Масло на кулаколі. сухо, значить воно із колокола виступило сюди. Це значить, що у нас там сальник коленвала, гавкнутий пропускає. Так що. Сальник коленвала під заміну. Як мінімум. Подон, дивлюся, бачите, більш-менш сухий це із сальника коленвала, на нього накидало. Так. Породний а -а -а. сальник тоже пиццами. Породний сальник тоже пиццами. дела ремень рем ремень оборудования ремень кондиционера это уже можно поменять так сальники коленвала обыдва. и сцепление диск сцепления и корзина это то, что по любому надо там у нас еще сальники коробки да. Обыдва. Так. Есть и такая. Ну, пока все. Так, вот снял я коробку. С нашей черри. Амулет. видим, что тут все в масле. Ось, вот дивіться, яка картина на підбуді. Що ми бачимо, тут усе прилягає добре. А тут розходиться, розходиться, і там воно видно прокладку, не прижата, мабуть, міліметра 3 не дожата. Воно якось не то, що не дожата, а конструкція піддона не повторяє конструкцію оцього алюмінієвого отліва. Тут сальник мокрий, не зрозуміло, чи це із поддона на нього кидало, чи може і сам пропускав, ну в общем сальник теж міняємо. Прокладку піддона теж будемо міняти. Так, тут сальник теж буде під заміну. Сальник мокрий. Так, зняв коробку, не знімаючи оці привода, так сказати. Ну еле зняв, не знаю, як буду ставити, можливо прийдеться знімати їх. Так, тут зняв одну полуось. Одну полуось. Я розбирав як тут удобно шарву можна відкрутити просто три болта. Тут три болта відкручується, шарва просто в сторону входа. Я його дідвинув. відкрутив гайку в полосі ступічно і витягну відтуди сошліцов. Колесо рішив поки не знімати. Я його відпустив, все, але поки що не знімав, можливо і не буду знімати. Так. Тут я зняв кронштейн із коробки, і з подушки його і в сторону відвів. Це і опора коробки і... Там же кріпиться механізм вибору передач. В общем, тяги там якісь усі, що йдуть на коробку на перемикання передач. Так, тут у нас під домкрачений двигун. Тут страховка стоїть на всякий випадок. Так, там теж машина на таких підпорках піднята, вимощена колеса. Всі підняті. Оце іще підперте, тому що полуосяця вона впирається отут -от в цьому місці. Якщо повністю підняти машину, то полуось лягає на оце на цей салінблок, на цей речах. І коли його відкручуєш відсюди, то він рветься вверх, стремиться вверх. І за цього я приподняв, щоб розслабить в тому місці. Так, все, я зараз показую. Маховик. Є п'ятна. ну, Вироботки та майже нема. Машина пройшла 70 тисяч. Вироботки тут почти ніякої немає. Є, є п'ятна, є такі. Припали, ось. Прям такі при, хороші місця, де попритиралося, так прямо поприхвачувалось. Ну, в принципі, маховик лишаємо. Буде цей ходить. Ось корзина. Те ж саме. Її прихвати. виробітка мінімальна. Вона ще навіть не стала дзеркалом, Як ото кажуть, на циліндрах хон видно. Так ще й тут. Тут, зрозуміло, грубіше, ось, де їздило, то вже гладенько. Ну, ще навіть дзеркало не набило. Скажете, чому ми його міняємо? Ось ще лапки. Всі рівненькі. Ніде ніякої вироботочки. Все чудово, зараз ще покажу під п'ятничок. Ось підп'ятник. Теж там трошечки точечку зробило, але ну, вона взагалі незначна. Там навіть і пів міліметра, мабуть, немає. Там п'яточка така напайка стоїть, ось вона. У толщині таке тут стоїть, то його ще терти та терти. Воно ще буде ходити і ходити. Тут ось. виробітки ніде ніякої немає. Не розбиті ці вуха. Підп'ятник ще нормальний. Тут теж ще тільки просто, ну, просто місця, скажімо так, вишліфовані. Вони не засипаються, не відчуваються. Так, а чому міняємо? Тому що вчилась на цьому автомобілі їздити дівчина. І виходить... Ну і трошки помучила щеплення і воно почало дергатись, троганні. Машина труситься. Я так думаю, це оці п'ятна трошки повело оці поверхні. Можливо, і тут трохи є, Ну, це вже сильно дорого. І тут така більш товста поверхня, тут більш відтік тепла більший, можливо, там все нормально, Там ну, це не, не заміряєш. Це треба мікрометрами там міряти. Так, диск Диск теж такий собі, я б не сказав, що йому сильно погано, Ну, є, так, місця, є вони. У деяких місцях видно, що він такий підпалений, підпалений. Ну, товщина його іще більш-менш. Якщо по, по цим контрольним канавкам дивитись, то ще не вирівнялось. Ясно, що він підроблений, під, ну, підвироблений. Такий він, як пластиковий, став, підпалений він, підпалений явно. Диск зрозуміло, що по-любому міняти потрібно. Ну от, як на мене, я б то міг би миритися з цією ситуацією, їздити. Я пробував, я його тестував, воно не веде на четвертій передачі, даєш газу, і він розганяється плавно, не пробуксувало нічого, не вело, не пробуксовувало, На що цього нормально. Але єдине, що він при троганні труситься і бистро не, не має плавності, щоб плавно трогатись. Так, ось я держу якусь частину якоїсь пружини чи якогось стопорного кільця. Хто знає, що це за кільце. Ну, зараз скажу, ось де воно було. Ось Тут лежало на маховику. Просто чомусь лежало на низу маховика. Воно тут прилипло, його просто крутило, воно отак лежало. Ні до чого не касалось, просто лежало. Я його побачив уже сьогодні, навіть не тоді, коли зняв. І оце мені цікаво, звідки ля воно могло. Наче з диска могло б десь бути, можливо. Можливо, десь там щось щось фіксувало всередині. Не знаю. Сказати з корзини. Ну, теж не знаю, що тут воно могло дебуть. зрозуміло. Де там воно може бути. В общем, хто знає, откуда воно могло тут взятися, де воно стоїть. Пишіть в коментарях, будемо дивитися. Шукати, де воно взялося разом. Так, оце таке. Продовжуємо далі роботи. Зараз під'їхали ремені, ГРМ, поки що корзини немає. Корзина замовлена, чекаємо доставки. Ремені ГРМ уже прийшли, а зараз буду займатися ременями. Так, все із нюансів. Тут а, є нюанси на насчет отакі потрібно мати турекси 12 гранні, М8. Отакий М8 відкручувати, розбирати гранати. Якщо я показав, що я не знімав привода з коробки, це я розкручував болти цією сніжинкою. Так сказати. По другим там нічим не, не, не відкрутиш. І ще один із з нюансів це те, що є на маховику От -от -от 12 болтів, які, точніше, не 12-9. 6-6-9, бо я вже розучився рахувати. Ось отакі вони. Тут теж 12 граней. 12 граней, які потрібно розкручувати 12 гранною головкою. У мене такої не оказалось. Добре, що був ключик накидний на 9 із набору. Взагалі, зрозуміло, так? Да? Така шляпка теж, як сніжинка. Не восьмигранна. А сніжинка. Ось така. І теж, звичайна головка на 9 на неї не налазить. Це потрібно мати на увазі. Все, а далі як і все. Получається. Якщо довго мучиться, то щось вийде. Самому тяжкувато знімати коробку. Ще буде тяжче її ставити. Але все можливо. Якщо є время, то це можна зробити добре.